Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і я засновник проекту по самопізнанню, а також просто добра людина, яка дуже добре знається в езотериці. Я прочитала майже більше 100 книг. По ітогу сьогодні я хочу поговорити про сором, як позбавитись від сорому і що сприяє на те, що ви просто постійно винні. Постійно винні. Що б ви не робили, хтось вас постійно осуджує, ви винні. Як взагалі від цього позбавитись? Нас навчили в прямому сенсі постійно відчувати сором за все. Сором за свої дії, за вчинки свої, за думки, за бажання, за те, що ми чого-то хочемо, за те, що ми чогось не хочемо. Буквально просто за своє існування. Ми постійно винні, ми постійно чогось соромимось. Я помітила, що майже півроку тому, це такий дуже довгий період, коли я просто бац, я не відчуваю сорому абсолютно, просто зовсім. Це звичка, як така сама, як ви просто чистите зуби зранку. І ця звичка просто навіяна соціумом, бо, звісно, нікому не зручно, коли люди мають свою думку, коли люди можуть буквально навізуалізувати собі все життя. Незручно, коли з'являється взагалі своє я. Які пункти на це впливають, це, я вже сказала, це оточення. Може бути таке, що ми просто автоматично займаємо позицію жертви. Бо завжди, коли людина відчуває сором, це означає, що вона жертва. Є два типи особистості, які дві ролі, да? Дві ролі, які всі завжди займають в партнерстві, в стосунках, в друзях, навіть в школі є такий тип стосунків. Це перша роль – це жертва, і друга роль – це той, хто головний. Завжди є роль мама, дитина, юзер, маніпулятор і жертва. Тобто це ми обираємо і займаємо самостійно. Дуже легко взагалі визначити, чи знаходитесь ви в позиції жертви, це те, чи маєте ви на когось якісь образи, це перший момент. І другий, чи виникає у вас відчуття сорому в стосунках з цією людиною. Як воно відбувається? Наприклад, хтось щось зробив, розбив чашку. Підходить людина і починає казати, а з якого хрена ти розбив ось цю чашку, аж яка ти тварина, просто гадюка, як. І ти сидиш, і в тебе сором від того, що тобі нав'язують відчуття провини. Нормальна, здорова людина, я вам скажу так, вона не відчуває провини ні за що. Їй не можна нав'язати відчуття провини. Нам навіюють те, що ми повинні відповідати за те, як інші люди реагують на наші вчинки. Це не наша зона відповідальності. От я завжди кажу, що кожна людина, вона знаходиться в якомусь шарі. Я в такому шарі, ви в шарі, абсолютно кожен з нас в шарі.
І ми робимо якісь свої вчинки. Да? Ми комусь щось кажемо, ми розмовляємо з цією людиною, але за межі цього нашого поля, можна назвати це аура, енергополе, як хочете, нічого не виходить. Це неможливо. Ми не можемо щось насильно віддати іншій людині, нашкодити словами, зробити так, щоб вона образилась. Тобто ми не можемо втручатись в поле іншої людини. Це просто енергія, це неможливо зробити. Це можливо тільки тоді, коли інша людина дає дозвіл на те, і вона погоджується з тим, що ви втручаєтесь в її простір. Як це відбувається? Самий простий приклад – це маніпулятор і жертва. Маніпулятор завжди каже, що ти себе поводиш, починає казати якісь образливі слова. І прикол в тому, що не маніпулятор поганий, а що жертва якраз людина, яка погоджується з цими словами і займає ось цю роль. І вона каже: окей, я починаю соромитись, я займаю позицію жертви, позиції дитини, яка плаче і яка не хоче брати відповідальність за своє життя і передає цю відповідальність іншій людині. Це просто космос. Сором – це завжди маніпуляція іншої людини над вами. І якщо у вас є відчуття сорому, це означає, що ви в позиції жертви, ви в позиції того, що ви дозволяєте іншій людині казати, як вам себе відчувати і що вам взагалі потрібно робити. Це сором. І як позбавитись від сорому? Уявляємо, що ми в куполі. Ми в куполі, ми щось робимо, ми робимо якісь дії, кажемо, що ми нічого не робимо для іншої людини, тобто навмисно, спеціально. Якщо відбувається так, що вона ображається на нас, вона ось так протягує руку із свого куполу, забирає всі ці образливі слова і забирає їх до себе. І там вона вже починає сваритись, ображатись, відчувати сором, їй погано. Це все її купол, це завжди її дія, те, що вона забирає. І тут просто треба перестати брати на себе відповідальність за реакцію інших людей. Ви не можете це контролювати. Абсолютно, це не ваша зона відповідальності. Єдине, за що відповідальна людина, це за свої дії, за свої вчинки. Все. Більше немає нічого. Є слова, є діалог. Якщо людина не в змозі сказати словами, що, наприклад, мене це ображає, будь ласка, не роби так, мені так неприємно, то означає автоматично, що вона якраз погоджується на те, щоб вона ображалась. І що робити з цим соромом? Це заборонити іншим людям нав'язувати іншу думку стосовно ваших вчинків. Ти мене образила, ти зробила мені погано, ах ти гадюка, ах ти падла. Ну, окей. Ну, якби ви ж цього не хотіли, ти кажеш прямо, що я цього не хотів, все, я не мала це на увазі. Я вибачаюсь за те, що я тебе, можливо, образила, але я не вважаю, що це щось погане. Окей, в наступний раз такого не буде. Якщо ця ситуація повторюється, Ну, до побачення, вибачте, то це вже якась стабільність, те, що людина постійно нав'язує свою думку і постійно нав'язує відчуття сорому. Ви дитина? Ні. Ви в позиції дитини? Ні. Тоді навіщо ви спілкуєтесь з цією людиною? Нема причин спілкуватися, розумієте? Я дуже вас прошу, розпізнавайте ці маніпуляції, дуже тонкі, але на енергетичному рівні вони буквально забирають з вас енергію. Ось цей сором, відчуття того, що ви щось зробили, ось це переживати, а як я це зроблю, а як я буду впливати на інших людей, а не дай Боже, не дай Боже, вони якось образяться на мене. Це не ваша відповідальність. Ваша відповідальність проявлятись. Це просто інсайт цього відео. Ваша задача в усьому житті – це навчитись проявлятись. І все. Відчуття сорому блокує ваше проявлення. Начхайте на всіх людей, які вам кажуть, що ви щось погане робите, ви взагалі повинна соромитись своїх думок, своїх вчинок. Вам пофігу. Короткий екскурс в те, як позбавитись від сорому. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Дуже вам вдячна за цей перегляд. Підписуйтесь на мій instagram, не забувайте, там дуже багато цікавого. Там я проводжу консультації по тому, як пізнати себе, як взагалі пізнати інших людей, як читати в прямому сенсі душі і як проявляти себе. Це метод самопізнання, який я розробила. В мене є по цьому сайт, ви можете записатися на консультацію. Я буду дуже рада всіх вас бачити в моїх інших соцмережах. Я бажаю всім гарного дня. Цьом па-па!